Добрий день, дорогі друзі! Добрий день всім, хто шанує Тараса Григоровича Шевченка. Сьогоднішня наша зустріч приурочена 209-му дню народження генія України. Живе у пам'яті Тарас. І крізь роки, і крізь століття його слова ідуть до нас. Вони ж бо зрозумілі й дітям. Борець за правду, наш кобзарю, ми пам'ятаємо тебе. Дух твій завжди свободи прагнув, у віршах він твоїх живе. Ти нам писав про Україну, про її долю, про чужину, просив нас волю здобувати і свою мову шанувати. Виконуємо заповіти. Ми, українці, вільні діти, шануємо мову, батьківщину нашу квітучу Україну. Традиційно 9 і 10 березня ми вшановуємо Тараса Шевченка. В ці особливі дні Україна завжди згадує свого поета. Сьогодні ми зібралися тут, щоб поглибити знання про життєвий і творчий шлях Тараса Григоровича. Минуло 209 років від дня народження, завтра минає 162 роки від дня смерті нашого пророка. Але живе у пам'яті Тарас. Ми згадуємо про нього і його пророчі слова, як в радісні, так і в такі тяжкі часи, як сьогоднішній день, якому передувала надзвичайно складна ніч з ракетною атакою. Тарас Григорович Шевченко прожив усього 47 років, із яких 24 у кріпацтві, 10 років у солдатській неволі на засланні і всього 13 років на волі. Але завжди під невсипущим жандармським оком, яке стежило за кожним кроком Шевченка. Запрошую солістку Житомирської обласної філармонії Анну Воронецьку із піснею на слова Тараса Григоровича Шевченка «Ой на горі роман цвіте».
Ой, по горі роман цвіте, долиною козак іде, Ей, та у журби питається, де та доля пишається, гей, де та доля пишається. Чи то в шинках з багачами, чи то в степах з чумаками, чи то в полі на роздоллі, з вітром віється поволі. Не там, не там, друже, брате, у дівчини в чужій хаті, у рушничку та в хустині, захована в новій скрині. Ой, порі роман цвіте, долиною козак іде. Гей, та у журби питається, де та доля пишається? Гей, де та доля пишається? Гей.
Пропоную пісню на слова Тараса Григоровича Шевченка «Думи мої думи». Виконує лауреат премії імені Лесі Українки Лариса Бойко.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на попереду сумними рядами? Щоб вас вітер не розвіяв, степу я пилину, щоб вас лихо не приспало, я свою дитину. Щоб вас вітер не розвіяв, степу я пилину, щоб вас лихо не приспало, я свою дитину. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростала вас, доглядала вас, де ж мені вас діти, в Україну ідіть, діти, в нашу Україну. А дитина сиротина, а я тут загину.
Там знайдете щире серце і слова ласкаве, там знайдете щиру правду, так ще може й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїм дітям небо я свою дитину.
Багато його творів покладені на музику і стали майже народними піснями. До вашої уваги пропонуємо пісню на слова Тараса Григоровича Шевченка «Не завидуй багатому». Анна Воронецька.
Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє, не завидуй і славному, славний добре знає. Славний добре знає. Не завидуй могучому, бо той заставляє, не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. Вилив на забаву.
А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе, нема раю на цій землі, але є на небі. Але є на небі. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе, нема раю на цій землі, але є на небі.
Дякую.